Музей Соломії Крушельницької у Білій побіля Тернополя відчинено для відвідувачів двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У цьому невеличкому будинку вона провела свої дитячі та юнацькі роки. Жителі Білої завжди шанували родину Крушельницьких, трепетно зберігали пам'ять про них. Майдан перед оселею носить її ймення. Донині переказують, що бувало, як Соломія заспіває у своєму саду, то чути її голос на всю округу, а в сусідніх хатах дрижали шиби на вікнах. А як у кімнаті на повні груди пісню заведе, то згасали лампади і свічки. Розпочинається експозиція музею із куточка пошани українському соловейкові. Великі портрети, квіти і старовинне дзеркало, до якого вона чепурилася, у якому вивчала себе. Предмети інтер'єру із тих давніх часів, особисті речі Соломії, світлини, спогади, неначе акумулюють в собі її нетлінний дух, відтворюють риси непересічної особистості, яка зуміла завоювати світову сцену. Народилася Соломія Амвросіївна у Білявинцях Бучацького району, у сім'ї священника. Невдовзі батько отримав парафію при церкві Святого Миколая у Білому. Тут і проживав з сім'єю довгі роки. Було у родині восьмеро дітей. Усі гарно співали, але у Соломії голос особливо вирізнявся. В одинадцять років вона уперше виступила у хорі руської бесіди в Тернополі. Згодом намріяла вступати до Львівської консерваторії.
Але, уви, не відразу поступила і стоїть в коридорі гірко-пригірко плаче. На щастя, до неї підійшов Валерій Висоцький, ведучий або найкращий професор Львівської консерваторії, а втім він ще був дуже доброю людиною від природи. І не міг пройти повз дівчину, яка так гірко плакала. Підійшов, спитав, що ж сталося, запросив до себе і порадив: заспівай, якої хочеш пісні, яку співають в нашому, в вашому рідному селі.
І от досить йому було почути перші звуки мелодії, як професор відчув, що перед ним непроста сільська дівчина, що перед ним талант, а можливо навіть геній. Він дослухав Соломію і заспокоїв, сказавши, ти вже студентка нашої консерваторії. Ну і сам її навчав мистецтву співу.
Під час студій на вокальному факультеті Львівської консерваторії виступала на конкурсах та концертах. Із першого року навчання стала солісткою українського хору «Баян» і часто першою виконувала романси Лисенка, Січинського, Нижанківського, обробки народних пісень. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Соломія закінчила Львівську консерваторію, отримала диплом з відзнакою і медаллю. І її відразу ж запросив на сцену Львівський оперний театр. Але Соломію неймовірно вабила світова колиска оперного співу Італія. І восени цього ж року вона вперше вирушає туди. Своє мистецтво співу Соломія вдосконалює у знаменитої професорки Фаусти Кресні, а акторську майстерність у професорки Конті.
Креспі, італійка, настільки любить юну свою ученицю, що вивчила українську мову, аби рідною мовою розмовляти з Соломією і з батьком, який час від часу буде сюди приїжджати.
Багатогранність характеру Соломії спонукала її до пошуку нових ролей та форм співу. Вона зацікавилася новаторською музикою Вагнера. І ось перед нею Відень. Згодом вагнерівський репертуар приніс їй світову славу. Нею захоплювались, у неї закохувались Михайло Павлик, Василь Стефаник. Однак гастролі і високе призначення її таланту не сприяли створенню сімейного оберегу. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — тисяча вісімсот дев'яносто восьмому роках Соломія Крушельницька виступала на кращих сценах Львова і Кракова, Італії та Франції. Майже півроку тішила своїм голосом глядачів столиці Чилі Сантьяго. Потім п'ять сезонів примадонна Варшавської опери. Звідси Соломія виїжджала на гастролі до Петербурга, де співала у складі італійської групи за участю Батістіні, Карузо, Марконі. Дебютувала на сцені Маріїнського театру в Аїді, виступала у провідних партіях опер «Сила долі», Євгеній Онєгін, «Пікова дама». Із гастрольною трупою Соломія Крушельницька відвідала півсвіту – Париж, Неаполь, Палермо, Турин, Мадрид, Барселону, Буенос-Айрес, Ріо-де-Жанейро, Рим, Болонію та інші міста. Музичні критики давали найвищу оцінку дивовижній артистичності та винятковій красі її голосу. Далеко у світах вона знайшла собі пару.
А було це так. Соломія співає в Італії, і от вона заключає контракт з власником оперного театру, що знаходився близько Везувія. Знаємо, що це. І ось Везувій почав бурлити. Ось ось мало бути виверження, а Соломія має їхати виступати. І лікар їй каже: Соломія, не їдь, бо якщо не життя, то можеш голос втратити назавжди. А Соломія з болем відповідає: а що ж мені робити, я ж контракт підписала, мене ж будуть судити. Ну, дивно навіть подумати, Соломію будуть судити. Ну, але так, Соломія все-таки не поїхала, її справді судять і захищає на суді Соломію адвокат Чезаро Річоні. Вони познайомилися і покохали одне другого і одружились.
Усе своє життя Соломія Крушельницька пропагувала українську культуру. Саме тому сьогодні її так високо цінують і шанують нащадки. На концертах, зокрема у Львові, Стрию, Перемишлі та Новому Санчі, та й в приватному житті, завжди співала пісні свого збідованого і щасливого народу. Її близькою товаришкою і наступницею у великій творчій справі стала молодша сестра Гануся.
Вона закінчила навчання при допомозі сестри, бо вони були всі дружні між собою. Вона закінчила навчання у Львові, їдуть вони в Італію, закінчує навчання, потім співає в Варшаві, в Кракові. До речі, поляки з нетерпінням чекали Ганнусю Крушельницьку, молодшу Крушельницьку, і думали, чи ж буде вона гідна величі сестри своєї старшої. А потім були дуже задоволені. Ну, найпрекрасніші відзиви про Ганнусю Крушельницьку були в Варшаві, в Кракові. Вони підкреслювали особливо поетичність душі Ганнусі Крушельницької.
Востаннє у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках Соломією милувалися глядачі театру «Ла Скала» у Монте-Карло, Лісабоні та Неаполі. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вона залишила сцену і виступала як камерна співачка, проте із таким же тріумфом, як і в операх. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Соломія Крушельницька назавжди переїхала з Італії до Львова. Тут її і застала Друга світова війна.
Я мала щастя зустрінутись в час екскурсії з львів'янами. Це були аптекарі.
І один з них розказував, що в роки окупації жив в будинку Крушельницьких. Це там, де зараз музей Львівський Крушельницьких. І згадував оту надлюдську доброту Соломійну, що вона, маючи скибку хліба, картоплинку, ділилася з його синочком, якому десь було п'ять-шість рочків.
Уже на схилі свого віку з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік Соломія Амвросіївна працювала професором вокалу у Львівській консерваторії імені Миколи Лисенка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році їй присвоєно звання заслуженого діяча мистецтв України. Але гідного пошанування своєї світової слави вона не мала. Проте співала до останніх своїх днів.
Соломія вже не мала розкішного одягу, згадує Володимира. Вона вийшла на сцену в такому скромному чорному платті, може, й зацированому, бо так склалось, що все, що вона мала, вона віддавала в залог, потім її біжутерію всю, потім її не віддали, обдурили. І так справді дуже скромно вона жила останні роки, але що підкреслювала Володимира, що вона навіть це скромненьке чорне плаття несла дуже велично, незрівнянно. На сцену вийшла Соломія.
п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року серце великої співачки зі світовим ім'ям перестало битися. Не було і досі, напевно, немає української співачки, яка б ще за свого життя і після смерті здобула таке світове визнання, як Соломія Крушельницька. Про пошану до неї свідчить медаль, яка була викарбована в Італії за ескізом скульптора Фаринелі ще за життя актриси. На батьківщині у радянські часи слава Соломії Крушельницької була дещо потьмарена. Та вже за десять років по її смерті зусиллями відомих мистецьких діячів Анатолія Кос-Анатольського, Ігоря Герети, Венедикта Лавренюка та інших відкрито музей у її рідному селі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році експозицію музею було повністю поновлено, а на фасаді прикріплено меморіальну таблицю із бронзовим портретом Соломії Крушельницької. До комплексу музею ввійшли також мурована церква, збудована у тисяча шістсот п'ятнадцятому році, де правив її батько, і пам'ятник над його могилою, виготовлений із білого мармуру на замовлення Соломії флорентійським майстром. Про популярність цього меморіального комплексу свідчать численні написи у книзі відвідувачів. Тут побували екскурсії із найвіддаленіших куточків колишнього Радянського Союзу, а також із Австралії, Канади, Німеччини, Монголії та інших зарубіжних країн. Сьогодні про неї пишуть, знімають фільми, її образ малюють. Усе її блискуче, славне і мужнє життя увібрали в себе слова Павла Тичини. Уклін тобі, велика Соломіє, ми від твоїх негаснучих щедрот міцнішими стаєм. Живе і гріє твоє ім'я, як пісня, як народ.